Це офіційна інформація з Офісу президента. Про звуки вибуху території України. По Україні росіяни випустили 120 ракет. На Київщині, Житомирщині, Чернігівщині, в Одеській та Сумській областях пишуть телеграм-канали. Повідомляється про збиття ракет в окремих регіонах. Зокрема, 21 ракету на цей час було збито над Одещиною. Уламки однієї із них влучили в житловий будинок. У столиці уламки збитих ракет пошкодили два приватних будинки в Дарницькому районі. На цей час відомо про трьох потерпілих, зокрема 14-річну дівчинку, повідомив мер Кличко. Уламки ще однієї ракети впали на дитячий майданчик у Печерському районі. За словами голови Харківської ОВА Олега Синєгубова, 4 ракети прилетіли і по Харкову. Інформація про руйнування та потерпілих наразі уточнюється. Столиця під захистом ППО. Вже відомо, що рашисти випустили по Києву півтора десятки крилатих ракет. Уламками збитих ракет понівечено два приватних будинки у Дарницькому районі, пошкоджено промислове підприємство у Голосіївському та дитячий майданчик у Печерському районах. На цей момент постраждали троє людей, серед них 14-річна дівчинка. Нині вони госпіталізовані. Тим, хто планує добиратися міською електричкою з лівого берега на правий, увага, потяги тимчасово їхатимуть в об'їзд. У Києві можуть бути перебої зі світлом, повідомляє мер Кличко. Тож зробіть запас води та зарядіть телефони. Вибухи, перебої зі зв'язком, а подекуди зі світлом і з водою. Але водночас і вдала робота наших сил ППО. Вже маємо першу інформацію про наслідки сьогоднішньої російської атаки. Наші кореспонденти стежать за ситуацією в регіонах на прямому зв'язку нині. Одеса, Миколаїв, Львів та Харків. Із нього і розпочнемо. Там перебуває кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова. Вітаю, Віко. Про серію вибухів уже написав міський голова Харкова. Чи є влучання і яка зараз ситуація у місті? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. По Харкову рашисти запустили ракети рівно о 9 ранку. З перервами у кілька хвилин ми чули щонайменше 4 вибухи. І вже обласна влада повідомила, що під вогнем опинилися Основ'янський та Немишлянський райони міста. Росіяни вкотре атакували критичну інфраструктуру на місцях прильотів. Правоохоронці відшукали уламки від ракет С-300. І, власне, інформації про постраждалих зараз немає. Попередньо відомо, що за допомогою до швидкої ніхто не звертався. Щодо наслідків, одразу після вибухів в місті почалися перебої з електрикою. Містяни повідомляли про перебої із водопостачанням. Особисто в мене в квартирі одразу після кожного вибуху зникало світло секунд на 20. Потім воно з'являлося, а після останнього четвертого прильоту геть зникло. Втім, енергетики вже відновили його буквально за годину. Після вибухів зупинився і харківський метрополітен. Не курсували тролейбуси та трамваї.
Але як же швидко інфраструктура Харкова у нас відновлюється. Вже на цю хвилину метрополітен курсує, тролейбуси та трамваї працюють в штатному режимі. Водопостачання потроху з'являється в квартирах містян і навіть відключення електрики вже були за графіком, а не аварійні, як це було зранку одразу після прильотів. Неспокійно у Харкові було і вночі. З 10-ї вечора над містом кружляли дрони. Звуки мопедів чули чи не в кожному районі міста. А втім, до своїх цілей вони не долетіли. Повітряне командування «Схід» повідомляє про збиття 5 дронів «Камікадзе». Така у нас ситуація на Харківщині. Студія.
Дякую, Віко. З нами була наживо Вікторія Стрельцова, кореспондентка ТСН із Харкова. Отже, масштабну повітряну тривогу в більшості областях скасували кілька хвилин тому, але нагадуємо, що за інформацією радника Офісу президента Олексія Арестовича, сьогодні ймовірні пуски у декілька хвиль. Ми дізнаємося у наших кореспондентів у різних містах, яка нині там ситуація. І наразі на зв'язку Миколаїв наживо. І з нами кореспондентка ТСН Наталка Нагорна. Наталю, вітаю. Знаємо, ти приїхала до міста кілька годин тому, то що тобі вдалося дізнатися? Тобі слово.
Вітаю усіх. Ну, повітряна тривога у Миколаєві почалася близько 5:30 ранку. Вже був відбій і по Миколаївщині та по Херсонщині. Віталій Кім повідомив про те, що над акваторією Чорного моря було збито 5 ракет. Також відомо про те, що під час цієї масованої атаки був обстріл міста Очаків з реактивної артилерії. Зараз місто повертається до абсолютно звичайного життя, їздять трамваї, відключення світла, ну принаймні в тому районі, що я знаходжуся, і води не було. І говорять про те, що на сьогодні поки що такі відключення позапланові не плануються. Ну це наразі офіційна інформація. Під час цієї тривоги також повідомляли про вибухи у Херсоні. І нагадаю, за попередню добу Херсонщину обстріляли 49 разів, і там є одна загибла людина і 9 поранених, серед яких 10-річна дитина. Це хлопчик з мінно-вибуховими травмами. Така ситуація наразі на півдні.
Дякую, Наталю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Наталка Нагорна була з нами наживо із Миколаєва і про ситуацію на півдні України вона розповіла нам просто зараз. І наразі нам вдалося зв'язатися з очільником Київської обласної військової. Мені підказують, що ми ще чекаємо зараз на зв'язок із очільником Київської обласної військової адміністрації і впродовж випуску дізнаємося більше інформації. Енергетична коаліція на підтримку України. Очільник вітчизняного МЗС розповів, яких домовленостей щодо допомоги нашій державі вдалося досягти впродовж останніх 2 тижнів. Як повідомив Дмитро Кулеба, у соцмережах йдеться про обладнання для відновлення енергосистеми України після російських ударів.
Зокрема, нашому уряду вдалося домовитися про 7 автотрансформаторів від урядів Литви, Ірландії та Польщі, 543 генератори від Німеччини, Норвегії та Іспанії, 24 трансформатори від Фінляндії і ще 42 від Азербайджану. І про 19 потужних генераторів від Ізраїлю. Головний дипломат України подякував друзям нашої країни за цю допомогу і зазначив, разом ми пройдемо складну зиму і здолаємо російський терор. Повернути електрику в українські міста, що перебувають під обстрілами. З такою пропозицією виступили жителі одного із міст Боснії та Герцеговини. У 90-х східне місто Горажде понад 3 роки перебувало в епіцентрі війни і у тяжкій облозі. Саме тоді там винайшли міні-електростанції, які дозволили підключити до електрики бодай частину території. Нині креслення тих станцій передали Україні. Як працює винахід, кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розпитала одного із його авторів.
Понад 1300 днів в облозі. Колись квітуче боснійське місто Горажде із травня 92-го намагалася завоювати сербська армія. Місто стало фортецею для боснійців з сусідніх селищ. Серби обстрілювали його регулярно. Потік артилерійських снарядів і ракет не зупинявся навіть попри наявність миротворців ООН. 7 тисяч мирних городян загинуло та зазнало поранень. В облозі Горажде трималася без регулярних поставок їжі, медикаментів та без комунальних послуг. Змінити ситуацію спробувала група винахідників. Результат ви бачите на цих архівних кадрах. Маленькі електростанції, зібрані ночами з підручних засобів, освітили місто.
Ми взяли двигуни з авто, матеріали з інших машин, які могли знайти у нашому районі і які могли використати для електростанцій.
Побудувати одну таку можна за 15-20 днів, каже співавтор винаходу, в залежності від того, які є матеріали. Свої станції вони зводили одна за одною. Всі працювали завдяки течії місцевої річки Дріни.
Глибока вода погано впливає на роботу цих електростанцій, тож краще, коли вони на мілині, бо на мілині сміття і уламки, які переносить ріка, не заважають.
Про свій воєнний винахід боснійці згадали, коли в Україні почалися атаки на цивільну інфраструктуру і масові блекаути. Тоді виникла ідея поділитися кресленнями.
На жаль, в Україні люди в такій самій ситуації, як у нас. Вони без електрики, і електрифікація в будь-який спосіб потрібна.
Одна така станція здатна забезпечити світлом 15 будинків, каже розробник. Утім, під час війни і цього достатньо, аби зробити головне.
Ми гадки не мали, що відбувається у нашій країні, тож та електрика зробила можливим дізнатися про поточну ситуацію. Ми слухали радіо, музику, працювали шпиталі, що було найважливішим для нас.
Креслення, які врятували Горажде, вже передали українській владі, аби і наша держава могла забезпечити світлом тих, хто його найбільше потребує. Катерина Федорченко, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
І продовжуємо говорити про черговий терор, який сьогодні вранці влаштувала Росія. Зранку в бік України ворог випустив 120 ракет. В Офісі президента наголошують, що сьогодні може бути кілька хвиль атак, і про наслідки сьогоднішнього ранку можемо дізнатися у очільника Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулеби. Наживо. Вітаю, пане Олексію. Тож яка ситуація в області і в регіоні?
Вітаю. З 6 ранку у нас повітряна тривога. Вона була 5 годин, буквально 10-15 хвилин тому відбувся відбій. Пишаємось нашими ППО, тому що збито десь до 20 ракет. Зараз йде точні підрахунки, і військові зі свого боку прокомунікують про точну кількість збитих ракет. Зрозуміло, що їх була досить велика кількість. Знову цілились в об'єкти інфраструктури Києва, Київської області. Зараз те, що можу сказати от прямо на цей момент, це те, що в нас є руйнування житлових будівель незначні в Крюківщині. Це Вишнева територіальна громада. Там в нас ми вже можемо казати про те, що 10 будинків залишились без вікон, є руйнування дахів, але немає постраждалих. Також в Вишгородському районі в нас є один будинок, який постраждав, і в місті Глеваха також у нас є руйнування медичного закладу. Незначні, постраждалих, саме головне, немає. Всі відновлювальні роботи розпочнуться прямо сьогодні для того, щоб максимально швидко люди змогли повернутися до своїх домівок. Ситуація по енергетиці в цілому, можу сказати, що зараз знаходиться без електропостачання близько 180 тисяч абонентів в Київській області. Діють екстрені відключення. На жаль, поки що ми ДТЕК не може вийти разом з Укренерго на планове відключення. Це є наслідком попередніх ракетних обстрілів, йдуть ремонтні і відновлювальні роботи. Але в цілому, порівняно з ситуацією, яка була ще тиждень тому, набагато краще вже в нас іде заживлення наших абонентів, і ми вже підходимо до графіків 4 на 4. В цілому хочу сказати, що велика вдячність від всієї громади Київщини, я впевнений, всієї України, нашим Збройним силам, нашим ППО, які сьогодні з самого ранку провели чудову роботу і знищили майже всі, відбили майже всі атаки російських ракет.
Дякую за оперативну інформацію, пане Олексію. І з нами наживо був очільник Київської військової обладміністрації. Дякую. І зараз на прямому зв'язку Львів. Там теж чули вибухи. Мер міста Андрій Садовий вже повідомив, що 90% міста без світла, і попередив, що можуть бути перебої із водопостачанням. Нами наживо зі студією кореспондентка ТСН Марічка Кужик. У неї і дізнаємося усі подробиці, які відомі на цю мить. Марічко, тож розповідай, що тобі вдалося дізнатися.
Вітаю, Соломія. На Львівщині частину російських ракет вдалося збити ППО. Про це повідомив керівник військової адміністрації Максим Козицький. Я особисто чула два вибухи і роботи ППО, адже тривога застала мене у дорозі на зйомку. І знаєте, це просто блискуча робота наших сил протиповітряної оборони. На цю мить про жертв нічого не відомо, але справді 90% міста, тобто майже все місто без електропостачання. Про це заявив міський голова Андрій Садовий. Також можуть бути перебої з водопостачанням, не курсує електротранспорт, ну і були проблеми з радіо та зв'язком. Критичну інфраструктуру зараз пробують підключати до дизель-генераторів, але раніше повідомлялося, що під час таких масованих ракетних обстрілів електроживлення можуть вимикати превентивно. Наразі не відомо, чи це зумисне відімкнення, чи постраждала критична інфраструктура. Також перекрито дорогу у напрямку міста Пустомити внаслідок обстрілів, але про деталі причини наразі не повідомляють. Тривога вже закінчилася, мешканці вийшли з укриттів і місто намагається оговтатися від масованої ракетної атаки по Україні. Соломія.
Дякую, Марічко, за подробиці. З нами наживо зі Львова була кореспондентка ТСН Марічка Кужик, і вона, зокрема, розповіла про ситуацію у місті після сьогодні вранішніх російських атак. Ну а далі про Одесу. Вранці там теж чули кілька вибухів. Вже відомо, що переважна більшість з них – це робота ППО. Щодо влучання або потерпілих, офіційної інформації наразі немає. Проте після вибухів у більшій частині міста зникло світло та вода. І з самого початку тривоги значні перебої із мобільним зв'язком. Так само і на Одещині відсутні електро- та водопостачання, частково немає зв'язку. В Офісі президента повідомили, що в одному із сіл Одещини уламки ракети впали на житловий будинок. Чи були всередині люди, з'ясовуємо. Укрзалізниця тим часом повідомляє про затримку кількох потягів, що прямують до Одеси.
Гучним в Одесі був не тільки ранок, а й ніч. У темряві кілька годин комунальники зносили скандальний пам'ятник російській імператриці Катерині. Довгоочікуваний демонтаж, на який спочатку відвели кілька днів, вдалося провести за ніч. Питання про знесення монумента Катерині, яка за життя знищувала усе українське, активісти порушили ще 2014 року. Але воно украй загострилося навесні з початком повномасштабного вторгнення. Активісти обливали імператрицю фарбою, чіпляли на неї ковпак ката, і такі акції були неодноразові. Врешті домоглися, аби питання розглянула міська рада, демонтувати пам'ятник чи ні, винесли на обговорення одеситів, і більшість таки проголосувало за знесення. Тож монумент Катерині сьогодні вночі зняли будівельним краном. На постаменті нині майорить український прапор. Українська православна церква має вказувати у своїй назві приналежність до Росії. Цього вимагає закон, який ухвалили іще 4 роки тому і лише зараз визнали конституційним. Конституційний суд України після років розгляду не знайшов порушень у законі про обов'язкову зміну назви релігійних організацій, керівний центр яких розташований у країні-агресорі. Тобто Українська православна церква до своєї назви має додати або Московського патріархату, або Російська православна церква в Україні. В УПЦ заявили, що після повномасштабного вторгнення позбулися російського впливу і нинішнє рішення Конституційного суду не має для них жодних правових наслідків. До того ж і досі діє рішення вже ліквідованого одіозного окружного адмінсуду Києва, яким заблокована вимога про зміну назви проросійських релігійних організацій. Проте експерти прогнозують, що нинішнє рішення Конституційного суду стане в пригоді під час розробки та ухвалення законопроєкту про заборону в Україні церков із центром у країні-агресорці.
Це не свавільне нав'язування державою цій організації власну назву. Держава нічого не нав'язує. Вона вимагає від релігійної організації вказати правдиву назву. Правдиву назву для того, щоб не вводити в оману вірян і все загальне суспільство.
Остання служба в Успенському соборі та Трапезній церкві Києво-Печерської лаври відбудеться 31 грудня. Про це йдеться у листі від Міністерства культури та Національного заповідника до УПЦ Московського патріархату. Опісля вже з 1 січня звершувати богослужіння там не зможуть, бо заповідник не продовжуватиме договору із церковниками на наступний рік, допоки комісія не завершить перевірку. Позицію заповідника визначає і рішення РНБО щодо введення персональних санкцій проти окремих священників Московської церкви. Робота ж самої комісії розпочнеться вже з 2 січня. Заповідник Києво-Печерська лавра попросив монастир направити до неї своїх уповноважених осіб. Зазначені церкви будуть відчинені лише для роботи комісії. Церковники зможуть забрати з Успенського собору та Трапезної церкви своє майно. Власником цих храмів є держава в особі Лаврського заповідника.
352 дитини зникли безвісти через повномасштабну війну Росії проти України. Ще майже 14 тисяч неповнолітніх було депортовано. Про таке повідомляють в офісі омбудсмена. Крім того, відомо про щонайменше 450 загиблих дітей. Близько 900 унаслідок військової агресії дістали поранення. Але дані не остаточні, оскільки бойові дії тривають, до того ж частина території нашої держави перебуває під окупацією. І що відбувається там, достеменно невідомо. Волонтерська допомога при фронтовій Херсонщині. Благодійний фонд «Ми з України» привіз 1000 продуктових наборів в селище Білозерка, що межує із Херсоном. В населеному пункті нині проживає 8,5 тисяч мешканців, частина з яких переселенці із інших сіл області, які зруйновані російською артилерією. В наборах продукти, які не псуються, крупи, консерви, олія, солодощі. Увесь гуманітарний вантаж волонтери передають селищній адміністрації, яка потім адресно розподіляє пакунки серед громадян. Представники фонду вже вдруге привозять допомогу в Білозерку. Окрім цього, гуманітаркою забезпечували і Берислав теж на Херсонщині.
Ми привезли сьогодні гуманітарну допомогу у кількості 1000 штук до міста Білозерка. Там дуже гарний набор. Роздається потім по хатах, розводиться адміністрацією цього міста.
До харківського дельфінарію повернулися тварини. Двоє дельфінів, морський котик та морська левиця. Після 7 місяців мандрів та евакуації тепер удома. Ще навесні частину ссавців вивезли до дельфінарію в Одесі, адже гучні обстріли у Харкові їх дуже лякали. Коли вибухи вщухли, тварин вирішили повернути додому. Як почуваються дельфіни після подорожі, розповість кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
Це наші Злата та Луна, це наші дівчата, які щойно повернулися до нас. Ми їм дуже раді.
Злата та Луна не відпливають від свого тренера. Після семимісячної розлуки скучили за іграми та тренуваннями, кажуть працівники. Втім, у перші години після повернення дельфіни не впізнали свого тренера і не реагували на його команди.
Вони, коли повернулися, одразу не впізнали нас. Нам треба було декілька годин, щоб трошки погратися, поплавати з ними, позайматися. І ми вже зрозуміли, що вони зрозуміли, де вони, що вони дуже раді, вони зустріли своїх знайомих, вони впізнають одне одного, вони впізнали Зевса та Б'юті, і вони зрозуміли, що вони вдома. Вони почали гратися, бешкетувати.
10 годин з Одеси до Харкова. Така довга подорож для дельфінів, морського котика та левиці була дуже тяжкою. Та й організувати перевезення було складно. Машина мала їхати не надто швидко, оминаючи бугри та ями на дорозі, бо ссавці вкрай чутливі до поштовхів. В самій вантажівці був величезний басейн з водою, і разом з тваринами їхали ветеринари. Кожні 15 хвилин заміряли ссавцям пульс, температуру тіла та води.
Перевіряють їх стан психологічний, фізичний, ну, дуже багато факторів. Потім особливості до самої води, температури зовнішнього середовища. Це Постійно треба контролювати. Якщо все налагоджено і під контролем, то все добре. Це взагалі для самих дельфінів або котиків минає як поїздка в Інтерсіті.
Утім, дорога додому була набагато легшою, ніж евакуація під обстрілами весною. Від кожного вибуху дельфіни та котики стресували. Тоді з прифронтового міста вдалося вивезти не всіх. Народжену під обстрілами Мрію разом з її батьками-дельфінами та ще двох китів, які важать по тонні, евакуювати не могли.
Вони спочатку дуже сильно реагували, хтось подав паніку, хтось заклякав, але через деякий час вони звикли і просто залягали на дно і лежали якомога довше, затримуючи дихання, доки не настане тиша. І потім повертались до активного образу життя. Зараз вони навіть не реагують. Це настільки рідко, що вони навіть не встигають щось зрозуміти чи відчути.
Батьків дельфінів разом з маленькою Мрією та Златою Луною, які щойно повернулися додому, оселили в одному басейні. У дельфінарії кажуть, евакуйовані тварини стали більш активними і після повернення залюбки бешкетують разом.
Приблизно 7 місяців вони були на перетримці в Одесі, вони там майже не виступали, лише гарно харчувалися, відпочивали, наче повернулися з відпустки.
А у відкритому басейні нині живуть білі кити – Пломбір та Сніжка. Вони адаптовані до прохолодних температур. А весною довелось адаптовуватись і до російських обстрілів. Одного разу кити ледь не загинули. Весною глядацьку арену пошкодили касетні бомби. У басейн тоді нападали уламки від снарядів та рештки пошкодженого накриття. Кити вижили. І зараз Сніжка плаває в басейні з українським прапором. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагутін, Харків, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
І як щойно стало відомо, в російському Енгельсі повітряна тривога. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Звуки лунали поруч із місцевим аеродромом, місцем, де принаймні донедавна базувалися стратегічні бомбардувальники та кілька авіаполків російської армії. Минулого разу потужний вибух там лунав 3 дні тому. Отже, ще раз наголошуємо, близько 5 годин тривала масштабна тривога по всіх областях України. За повідомленням Укрзалізниці, через точкове знеструмлення інфраструктури потяги за деякими маршрутами наразі прямують із затримкою понад 30 хвилин. І нагадують, на вокзалах працюють фортеці незламності. Там є резервне живлення, тож люди можуть підзарядити свої телефони та укритися від обстрілів росіян. Від ранку жителі, зокрема Сум, Києва, Харкова, Львова та Одеси, повідомляли про вибухи. Сили ППО збивали ворожі ракети, зокрема 21 ракету на цей час було збито над Одещиною. Уламки однієї із них влучили у житловий будинок, повідомило керівництво області. У столиці уламки збитих ракет пошкодили два приватних будинки в Дарницькому районі. На цей час відомо про трьох потерпілих, зокрема 14-річну дівчинку, які травмувалися внаслідок падіння уламків ракети на приватний будинок, повідомив мер Кличко.
Уламки ще однієї ракети впали на дитячий майданчик у Печерському районі. 4 ракети прилетіли і по Харкову. Інформація про руйнування та потерпілих наразі уточнюється. Ну і наразі я ставлю крапку у випуску ТСН і вже готова передати слово моїм колегам. Ведучі 1+1 Марічка Падалко, Руслан Шаріпов. Після повітряної тривоги з укриття повернулися до студії. Про що говоритимете?
Так приємно, так справді закінчилась повітряна тривога. Вона залишається чинною лише в Харківській і Луганських областях, тому ми просимо глядачів, які дивляться нас в тих регіонах, бути обережними. Але ми найближчі півгодини присвятили музиці. В нас для цього є один такий офіційний привід. Лише нещодавно Україна отримала офіційних представників на наступному конкурсі Євробачення, тому що переможці національного відбору гурт «Творчі» підписали з суспільним мовником контракт, тому що не завжди, пам'ятаєш, доходило до підписання контракту, тому що якісь виявлялися суперечності, і це їхня буде перша поява в національному марафоні в такому статусі.
Завжди там якісь були проблеми, так.
Ну а почнемо ми з того, як взагалі музика нас підтримала всіх українців останні 10 місяців.
І я просто ще зауважу, що ми також будемо весь цей час стежити за оперативною інформацією і інформувати про те, що відбувається в країні.
Тому дякуємо за передачу слова. Тобто ми з Русланом залишаємось працювати про наших захисників та незламний дух, про джавеліни і байрактари та спалену ворожу техніку. Ну і гімн січових стрільців тепер знає кожна дитина в країні. Все це про український музичний простір, який з початку повномасштабної війни кардинально змінився, як створювалась музика під час повномасштабної війни, які з пісень, що стали символами цього року, увійдуть в історію, Вікторія Ковцун розповість.